Всіх вітаємо на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Сьогодні у нас буде дуже цікаве відео, розбір статусів, статус фізична особа, статус живий мужчина, жива жінка, статус людини, свідоцтва в нотаріуса, завірені, що ви є живими. Все по порядку. Тут ми маємо три різних права. Природнє право, де є статус живий мужчина, жива жінка, територіальне конституційне право, я думаю, вам видно, і корпоративне, ну, часом його називають морське право, де, відповідно, є фізичні особи. Почнемо з природнього права. Розіб'ємо все на атоми. Природнє право включає в себе статус живого мужчини і живої жінки. Ну, їх часто називають титулами. Ці титули не прописані в міжнародних документах, міжнародних договорах. І юридичного захисту по факту в міжнародному публічному праві ці статуси не мають. Але крім міжнародного публічного права, в нас є своє територіальне конституційне право. І, власне, тут є статус людина, це міжнародний статус публічного права, який захищений міжнародними договорами, такими як Декларація прав людини, Конвенція з прав людини основоположних свобод, Міжнародний пакт про громадянські та політичні права та інші конвенції, які регламентують захист прав людини. Тому це природнє право переходить в територіальне і конституційне право, тому що в територіальному конституційному праві в нашій Конституції вже прописані права людини, які дані нам від природи. Це є право на життя, на свободу, на честь, на гідність, право на недоторканність, право на безпеку, право на житло. Розуміємо, так? Тому, знову ж таки, права людини захищені Конституцією і міжнародними угодами. Але, на жаль, дуже багато правників в лапках залазять сюди в природнє право і говорять, що людина – це є видуманий статус, це є так само, як фізична особа, це є паперовий статус, і на нього не треба посилатися, ми всі від природи народжені, як живі, живі мужчини, живі жінки там і так далі. Але вони забувають дуже важливу річ. Живих не захищає міжнародне право. Міжнародне право захищає права людини. Це і найвищий суб'єкт міжнародного публічного права.
Що роблять ці так звані правники і як вони плутають народ, не розібравшись взагалі в праві до кінця, милять людям мозги, задурюють їм голову і просто нісенітниці говорять про те, що вам потрібно піти до нотаріуса і показати свідоцтво, що він вам підтвердив, що ви є живі. Тобто, ви як живий мужчина чи жива жінка, це і найвищий титул, так? Йдете сюди до фізичної особи нотаріуса і говорите йому про те, щоб він вас визнав живим. Ну, розумієте нонсенс цього всього? Тобто, на прикладі, король йде до свого раба, який йому миє ноги і пуцує мешти, і каже: визнай мене, що я твій король. От де логіка, народ? От звертаюся до цих правників так званих. У нас є одне територіальне конституційне право, яке, власне, захищає людину, а живих не захищає, на жаль. Тому дуже дивно також виглядає, коли статус живого заходить в суд і доказує нечинному суду з кодом Є Д Р П О У, що він є живий. Це сміх. Сміх і сміх. Повернуся до нотаріуса. Є закон про нотаріат. Там написано дуже цікаві речі. Це є просто нісенітниці. Я вам зараз його зачитаю. Є така собі глава дванадцять закону про нотаріат з назвою «Посвідчення фактів». Стаття вісімдесята говорить: посвідчення факту, що фізична особа є живою. Розумієте, так? Де є фізична особа і де є жива. Тобто зліпили два непоєднаних статуси в цей недолугий закон. А люди, які не розібралися, йдуть і хочуть взяти посвідчення в цього нотаріуса, який взагалі не розуміє, звідки вітер дує. Фізична особа – це є приватне міжнародне право, корпоративне право. А статус живого є в природньому праві. Вони не можуть бути в одному, зав'язані. Читаємо далі. Нотаріус на прохання фізичної особи посвідчує факт, що така фізична особа є живою. Ну, народ, фізична особа апріорі не може бути живою, тому що це є фікція. Я думаю, що деякі люди розуміють, про що я говорю. Фізична особа не може бути живою. Юридично вона є мертвою, недієздатною. Читаємо далі.
Посвідчення факту, що малолітня особа недієздатна, фізична особа є живою, здійснюється за зверненням законних представників такої особи, в дужках батьків, усиновлювачів, опікуна. Посвідчення факту, що неповнолітня особа, фізична особа, цивільна дієздатність якої обмежена, є живою, здійснюється за зверненням такої особи і за згодою її законних представників, батьків, усиновлювачів, піклувальника. На підтвердження зазначеної обставини нотаріус видає заінтересованим особам свідоцтво. Ну, розумієте, бредняк повний. Стаття вісімдесят перша. Посвідчення факту перебування фізичної особи в певному місці. Нотаріус на прохання фізичної особи посвідчує факт її перебування в певному місці. Посвідчення факту перебування в певному місці малолітньої особи, недієздатної особи здійснюється за зверненням законних представників такої особи. На посвідчення факту перебування в певному місці неповнолітньої особи, фізичної особи, цивільна дієздатність якої обмежена, здійснюється за зверненням такої особи за згодою її законних представників, батьків, усиновлювачів, піклувальника. На підтвердження зазначеної обставини нотаріус видає заінтересованим особам свідоцтво. Стаття вісімдесят три. Посвідчення часу пред'явлення документа. Нотаріус посвідчує час пред'явлення йому документа. На підтвердження цієї обставини нотаріус зробить посвідчений напис на документі з зазначенням особи, що його пред'явила. вісімдесят четверта стаття. Передача заяв фізичних та юридичних осіб. Нотаріус передає заяви фізичних та юридичних осіб іншим фізичним та юридичним особам, якщо вони не суперечать закону та не містять відомостей, що порочать честь і гідність людини. Розумієте, що за бредняк? Ще раз читаю. Нотаріус передає заяви фізичних та юридичних осіб іншим фізичним та юридичним особам, якщо вони не суперечать закону та не містять відомостей, що порочать честь і гідність людини. Це виходить так, що фізична особа – це людина? Це що за нікчемний закон? Заяви надсилаються поштовим відправленням з повідомленням про вручення або передаються адресатам особисто під розписку. Заяви можуть передаватися також з використанням технічних засобів. Тепер дивіться, друзі. Оцей нікчемний закон про нотаріат включає в себе і фізичних осіб, і юридичних осіб, і живих, і людину, і все, що не хочеш. От люди, які не розібралися, і ці правники недолугі, які, власне, розказують, що потрібно йти до нотаріуса і заявити про себе, що ти живий, ну це просто позорище найвищої марки. Живий йде нотаріуса, щоб він визнав, що він живий, як фізична особа.
Прочитайте цей закон і візьміть це на озброєння. Ніяких походів до нотаріусів і посвідчень, що ви є живими. Народ, є одне конституційне територіальне право, яке захищає вас як людину. В Республіці Україна нам державу треба будувати, а не фігньою займатися. Більше того, є волевиявлення в цьому випадку, де говорить про те, що ви є людина, яка захищена міжнародними договорами, і тут це прописано, є правова довідка. Тут є статті з Конституції України, де говорить, що ви є найвищою цінністю держави, і держава відповідає перед вами за свою діяльність, де говориться, що Україна є республікою, що носієм суверенітету і єдиним джерелом влади є народ, український народ, де говориться про те, що кожен зобов'язаний дотримуватися Конституції України. Тому це вам потрібно, волевиявлення людини, а не статус живого, який вас ніколи ніде не захистить. Знову ж таки, дуже дивно дивитися, коли йде людина, яка себе отак гордо несе живим, в суд нікчемний, з кодом Є Д Р П О і доказує суду, що він є живий. Не смішіть мої шкарпетки. Тому, народ, читайте Конституцію, опирайтеся тільки на Конституцію, тому що це один єдиний зараз спосіб зберегти своє право відстояти себе як людину. І міжнародні документи, такі як Декларація, Конвенція і Міжнародний пакт про громадянські політичні права. Тому, будь ласка, не залазьте в дебрі, не слухайте цих правників, праворубів, які заходять в природнє право, а потім не знають, як з нього вийти. Долучайтеся до мудрих людей, які вам відкривають правду. Ми знаходимося на певній території, і в нас є свій закон, Конституція. Якщо ми зараз будуємо ту республіку, яка написана в Конституції, повірте мені, завтра ви про це не будете думати. Тому, народ, знайте свої права, захищайте свої права, об'єднуємося, підписуйтеся на наш канал, підписуйтеся на нашу платформу Tik Tok, на нашу групу в Telegram. Там ми закидуємо документи, відповідні статті, тлумачимо статті Конституції, різних оцих паршивих законів, щоб ви мали повне розуміння, як себе захищати. Всі посилання залишимо в описі під відео. І тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу Республіку Україна, яка написана в п'ятій статті Конституції, і ту, про яку в своєму акті проголошення незалежності України двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року написав Левко Лук'яненко.